Доброго часу, шановні садівники та гості каналу. дванадцяте серпня, Полтавська область, Кременчуцький район. Продовжую зйомку, обзор по сортам, які дозрівають, дозріли на дані терміни на сьогоднішній день. Ще один чудовий італійський сорт Аліросада. Крупноплодний, урожайний. Дерева просто обліплені плодами, вагою від ста двадцяти, це, мабуть, саме найменші, ну і до двохсот двадцяти, до двохсот сорока грамів. На мою думку, це в першу чергу, ну, я б так сказав, це універсальний промисловий сорт персика середнього терміну дозрівання. Ну, як по мені. Ну, є в нього, скажімо так, мінус при перезріванні, при визріванні плоди під час вітру можуть осипатися. Потрібно, ну, потрібно встигнути зразу після дозрівання зібрати плоди. От зараз, ну, бачите, мабуть, навіть по відео, це верхушечна ось тут гілка. У мене на цих деревах цього сорту у мене довільна обрізка з центральним провідником. Не перешкоджає, все чудово. Нормувалося все тут разів три, а може й чотири, тому що загрузка, ну, я не знаю, як сказати. Як у рубінового принца, як алича. Смакові якості дуже хороші. Ну, не сказав би я, що прям такі шикарні на гурмана, як у Фіделії, Роял Лі, Роял Саммер. Але, ну, дуже схоже на Фіделію. Дуже схоже. Класний, класний, шикарний сорт. Якби висаджував би зараз е, заново перші дерева, то сажав би, ну, звичайно, Вайнголд, Аліросаду і Суперквін в числі первих. Ну, це так, на мою думку. Ну, а там, ви ж знаєте, універсального сорту немає, воно Кондор самий ранній, хочеться його рано поїсти. Ну, а все одно, як не крути, саме смачні сорти — це сорти середнього терміну дозрівання. Класично Аліросада дозріває чотирнадцяте-п'ятнадцяте серпня. Ну, оскільки в цьому році все в середньому на два тижні раніше, ну вона тут і загружена, дай Боже, то вона оце на сьогодні, на дванадцяте число, вже плоди підсипаються. Я в попередньому відео там говорив, вітер сильний, як їх гойдає, то, то підсипаються. Ну, вже так десь, ну скільки? Ну, відсотків тридцять, мабуть, дозріло. Класний, достойний білом'ясий сорт італійський. Чудові смакові якості, зовнішній вигляд, урожайність, до хвороб, ну, трішки стійкіша. Ну, так і говорять, і я це бачу, що білом'ясі сорти, вони трішки стійкіші до посухи, до негативних природних факторів. Добре вона після курчавості регенерує, відновлюється. Було колись у мене один рік, то вона стояла без листя. Я вже думав, не знаю, що може і не виживе деревина. Ну, була дуже вспишка висока, хоч і вся агротехніка, всі, скажімо так, модні препарати і тому подібне. Але ж, але ж, кілограм п'ятнадцять-двадцять плодів вона, дерево це дало, виносило. Я його обрізав. Як бачите, воно відновилось і прекрасно себе почуває. Ну, якось так. А зараз виберемо якийсь плід, положимо на ваги і подивимося, що воно буде. Так, ось з цієї сторони підійшов. Ну, оце десь буде середня вага. Є такі грамів і по сто двадцять, ось оцей. Ну, а цей, ну, можливо, грамів сто шістдесят до ста сімдесяти. Зараз подивимося.
Так, тарілочка наша дежурна на вагах. Вмикаю. Ось той плід, що я зірвав. Ну, сто шістдесят чотири грами. Ну, оце реальна середня вага при правильному нормуванні. Ну, можна, якщо по периметру крони загружено все плодами, то отак десь п'ятнадцять сантиметрів, двадцять. Ну, дивитись потрібно. Це в кого є, можливо, цей сорт немає. Все дуже... І не вийде воно так розказати на відео, як то, знаєте, кажуть, на пальцях показувати. Це все ви маєте своїми руками його попробувати, обірвати, подивитись. У вас будуть по-своєму дерева розвиватись. У когось гірше, у когось краще, у когось по всьому периметру плодоноситиме. Ну, в, як, в якісь роки у когось там на одній гілці, то потрібно, можна буде всі оставляти плоди. Різні можуть бути ситуації. Але, в принципі, Аліросада — це той сорт, який дуже добре держить нагрузку отакими плодами. Навантажувати можна більше. Від кісточки відділяється. М'якоть біла, кремова, зараз все покажу. Ну, отак от. Отака червона серцевина. Кісточка вільна, без, зовсім без, там без м'якоті. Ну, в кого, можливо, цей сорт є, то знають. Так, по, по опушеності, да? Ну, невелике бархатне таке, да? Ну, от по соку, по соковитості, ну, шикарний сорт тут якби. Як знаєш його, то про Аліросаду можна сказати і, і балакати, розмовляти нічого. Якби, да, десь може свої якісь мінуси є, що від вітру не так вона плотно держиться. При сильному вітрі, ну, треба оце враховувати цей момент. Ну, а там, якби, може, і на любителя, хтось не любить білом'ясих, можливо, е, комусь щось. Ну, я ж кажу, на мою думку, в числі первих, якщо промислово чи десь кудись по опушенню, да? Не таке ніжне, приємне, як у Фіделії, може хто знає.
Знаєте, як ото говорять, такий ніжний шовк є, чи ніжний замш дорогий, то це Фіделія. А Валіросад, ну тобто їсти все одно приємно. Не, не оте, да? Ну, якось так. Саджанці є в наявності. Вся інформація в описі під відео. Бажаю всім всього найкращого. З прийдешніми вас грядущими святами. Удачі вам, здоров'я, всього найкращого, що може бути. До зв'язку, до побачення.